Набір акумуляторного інструменту від бренду Vilmas. Секатор, міні-пилка, два акумулятора, зарядний пристрій та кейс. Це ідеальне рішення для садівників та любителів догляду за зеленими насадженнями. Садова серія включає потужні та надійні інструменти, які забезпечують високу ефективність у будь-яких садових роботах.
Акумуляторний секатор від бренду Vilmas забезпечує зручний та ефективний процес обрізання. Максимальний діаметр зрізу гілок двадцять п'ять міліметрів. Секатор працює до сорока хвилин на одному заряді, а час повного заряджання акумулятора становить лише одну годину. Зараз ми зараз з вами включимо і побачимо, як він працює.
Акумуляторна міні-пила від бренду Vilmas оснащена потужним двигуном, який забезпечує високу продуктивність та довговічність роботи. Пила комплектується двома ланцюжками кроком один і чотири. Швидкість ланцюга без навантажень триста п'ятдесят метрів за хвилину. Довжина шини п'ятнадцять сантиметрів або шість дюймів. Це ідеальна пилка для садочку. От сюди ви заливаєте мастилом для ланцюга. Отработку ми не заливаємо. От відділ залили, і тут автоматична подача. Отак ви нажимаєте параметри, і воно подається на ланцюжок.
Набір поставляється з двома акумуляторами на двадцять вольт та ємністю півтора ампера. Літіонний акумулятор. Забезпечує тривалу автономну роботу інструмента, а час повного заряджання акумулятора становить одну годину. В комплекту входить акумуляторна міні-пілка Vilmas, акумуляторний секатор Vilmas, два акумулятора на двадцять вольт півтора ампера, зарядний пристрій, шина одна, два ланцюжка, запасні леза для секатора, точильний камінь для ножиць, набір ключів для збирання, інструкція, кейс і гарантія від бренду Крайсман на інструмент дванадцять місяців.